36 і 6 котів – це серія із чотирьох книжок української письменниці Галини Вдовиченко. Це видання про те, як галаслива компанія безпритульних котів потрапляє у помешкання до людей, які ніколи не тримали вдома домашніх тварин. Уся ця велика спільнота вчиться жити разом так, щоб ніхто не почував себе скривдженим і щоб кожному було добре. Хвостаті герої, опинившись без прихистку, оселяються у домі доброї пані Крепової. Ані вона, ані її племінник Стас навіть уявити собі не могли, чим обернеться вторгнення у їхнє маленьке помешкання 36 дорослих і 6 маленьких котів з різними здібностями та звичками. Врешті добросердність буде винагороджена, бо ж, виявляється, ця вусата компанія має безліч талантів. Знайти серію пригодницьких історій можна в секторі дитячого розвитку та дозвілля Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара.